Всім привіт! Нині вівторок рано. Вчора мені загрузки так і не знайшли. Я вчора постояв. Потім він мені написав в 5 годині, що нема нічого. А я стояв серед лісу, можна так сказати.
Za 50 metrów lekko w prawo.
Тому я заїхав ще на таку дорожку.
Lekko w prawo.
Зараз ви її ще побачите. От я приїхав зліва, зараз їдемо вправо. І дорожка тут, подивіться, на півтори машини, коротше. Розминутися повна жопа. О, тут же ліпше. Тут якраз я доїхав до кінця. О, тут зараз буде знову то саме. І <clears throat>
Za 100 metrów lekko w lewo.
коротше говоря, там я собі під'їхав, там, ну, типа, був паркінг.
Za 40 metrów lekko w lewo.
Бо там я стояв в лісі прямо і попри дорогу, і кожна машина їхала, мене практично, як би сказати, здувало машину. Йоп твою мать, куди воно мене завело, бля?
4 kilometry prosto.
Показує 2,4 висота, як я там маю проїхати, я там не проїду.
W lewo. 5 kilometrów prosto.
Маю проблему, міст 2,4 висота, я не можу там проїхати, я буду дзвонити до того дебіла. Я все-таки об'їхав той міст, мусив зробити багато кілометрів. Як багато? Порівняно багато. Вийшло 12. Замість там, що там було 4. То я рахую, що вийшло багато.
Witam w systemie nawigacyjnym Automapa.
Вот, загрузив я ту пачку.
System gotowy do pracy.
Загрузив я ту пачку. Пів кілограма, хоч вона і пів кілограма не має.
844 km.
Це так, щоб вам пояснити.
8 godzin 30 minut do celu.
Це може бути пачка з планшетом. От як купляєте планшет, це приблизно так виглядає, як от пачка з планшетом. Вот. І тепер з тою пачкою і планшетом я їду аж на самий північ Німеччини. 840 кілометрів. І цей баран каже, що я то маю нині розгрузити. Мені навігатор вже показав, що в мене тут виходить година 10 вечора. В лучшому случаї. Тобто не факт, що це навіть буде 10 вечора. Вот. Але мені в принципі пофіг, я все рівно буду ставати їсти. І поїду далі, так що то, що він собі там.
W lewo.
Це виглядає як пачка від планшета. Не важить вона і пів кілограма, я її кинув взагалі собі на сідушку, навіть багажник не відкривав. Зато, в принципі, можуть бути з німцями проблеми, але сумніваюся, це якось смішно би було.
Za 100 metrów w lewo.
От, маю 840 кілометрів. Той придурок сказав, що я то маю нині розгрузити, показує, що я там приїду десь 10 година.
W lewo.
Я дуже сумніваюся, там хтось буде до таких годин. От. Тому, якби я все рівно буду ставати їсти, щоб він собі там трендів, що хоче, мене там не інтересує. Хай домовляється нормально по-людськи. О, щось такого я собі, напевно, куплю. Це типа кроса, але великий. Ну, типа, між кросом і ендуро, бо ендурики йдуть вже такі повністю закриті, що там передній цей болотник вже на колесі. Мені то не подобається. Мені подобається от як крос, але великий.
Za 300 metrów lekko w prawo.
Щоб він мав номера, і щоб кубатура була не 125, ну хоча б якихось там, от як зараз, я знайшов зараз такий цікавий варіант, це Suzuki DR 350, 350 кубиків. Це вже більш-менш цікавий варіант.
Za 100 metrów lekko w prawo.
600 не хочу, 600, 650. Якось забагато. А 350, як Ява, порівняно Яві аж забагато дурі, а це ще й високооборотисті мотори, то тим більше на 6 передач має бути класно. От. Так що якби наразі мій варіант зупинився на цьому. Але це ще все залежить від того, от я приїду, я маю подивитися на той К-750, що я вам казав.
Za 300 metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
І от буде залежати від того. Так. Поговорили ми про візу.
Za 50 metrów na rondzie prosto.
Зробите ви ту робочу візу.
Drugi wyjazd.
Де шукати роботу, я вам розказував. Не обов'язково таку, там шукайте любу роботу, вплоть, що там плитку вмієте класти чи штукатурити. Що шукаєте там? Що шукаєте там на тих сайтах і домовляєтеся. Навіть якщо вже будете шукати роботу через якісь фірми, там є багато таких фірм, що вже прямо в Польщі шукають українцям роботу.
5 kilometrów prosto.
Зверніть увагу на то, щоб ви не працювали як на тій фірмі оформлена, а фірма як посередник вас відправляла на роботу. На такий розвод не ведіться, це такий розвод лошарський. Вони будуть всю дорогу за вас получати зарплату, а вам будуть давати лише там, ну, типу, вам будуть платити вони вже зарплату. Тобто ви будете всю дорогу на них робити.
Так що на таку фігню не ведіться. Шукайте такі фірми, які беруть, вас встроють на роботу, а зато беруть, наприклад, $50. От мені раніше предлагали 150 злотих. Це більш-менш нормальний варіант. І вже, ну і плюс зразу кажіть, якщо ви хочете лишатися в Польщі жити, а не ви приїхали попрацювати, тільки вам треба бути готовими до того, що вам прийдеться там посидіти довго. Бо поки зробиться карта побиту, поки туди-сюди, то ви мінімум півроку безвиїзно будете в Польщі сидіти. А якщо ви до цього не готові, то вам треба починати, то вам пофіг яку роботу. От, якщо ви хочете, готові сидіти там півроку, ну то вам треба зразу шукати роботу, на яку вас оформлять офіційно. Тобто, якщо вони беруть бабки, оці, що вас вам шукають роботу, попереджуйте. Мене цікавить тільки офіційна робота і тільки, щоб вони мені робили карту побиту. Якщо вони не роблять, то до побачення. Мені таке не підходить. Це уточняйте зразу і все буде good. Зроблять вам ту карту побиту, будете сидіти. Але півроку вам прийдеться посидіти. Я сидів 9 місяців без виїзду, поки мені робили карту побиту. Вот. Подумайте, чи ви до того готові, тому я вам раджу спочатку почати попрацювати, про карту тут не думати, тому що в такому варіанті ви в будь-який час можете зібрати манатки. Але вже посидіть, скільки вам там треба грошей, скільки вам хватить нервів, скільки вам хватить бажання. Все, сидіть, працюйте, типу, от якби приблизно так то виглядає. Вся та імміграція в Польщу, нічого тут надзвичайного. За 5 років можна вже отримати карту резидента. 5 років треба попрацювати в Польщі, прожити. Тоді получите карту резидента, з нею вже можете їхати куди хочете. Ну, тобто з тою теж можете їхати куди хочете, ну, але та буде дійсно 5 років, а часова максимум 3, а може й дати і на рік. Тому тут такий варіант. Карта резидента вже дає трохи більше прав, з нею ви вже можете міняти роботу, коли хочете, не так, як я з цією картою. Вот. Але говорю вам, так як раніше говорив, найкращий варіант – це не робити ніякої карти побиту, а робити оті запрошення від воєводи. Ви будете мати річні візи, 5 років поїздити по тих річних візах, і тоді вже думайте, робиться карта резидента, і з тої картою резидента ви вже собі зовсім по-іншому, коротше, бачите світ. Вот. Наразі, а це, що я маю цю карту побиту, це вона, ніхрена вона не варта. Коротше, ліпше робити запрошення від воєводи і по ньому візу, і по ній працювати. Це ліпший варіант. Отака от, коротше, фігня.